Я вже ж, ти розумів, вже просто навіть нервуватися не можу, у мене сил нема, блядь, вже просто. Наскільки, блядь, мене принизили, що просто охуєти можеш, я тільки що по Мінотавру не попав. Ой, блядь, бля, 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 бля. Сука. На нахуй, поєбло, блядь, щоб не втикав нах. Понятно, блядь. Яга мінуснула, блядь, Мауса. Пом'янем. Жаль цього добряка. Ну давай висовуйся, ну ти ж герой у нас, блядь. Давай. Висунься, блядь. Я тобі поїбалу дам нахуй. Ну давай ще раз нахуй. Ти ж герой, блядь. Висовуйся нахуй. А хулі ні, блядь, давай. Давай ще раз нахуй. Розумієш, лиш по бою більше ніхуя, блядь. Давай.